Мирного, світлого і натхненного дня п'ятниці. Такий файний час, такий файний день. Сьогодні маємо кіно або книгу. І, власне, з дружиною недавно ми, аби гарніше провести час, цікавіше дивилися серіал. І дивимося, додивляємося «Отець Браун». Дуже файний серіал, такий англійський. Його автор Честертон, католицький богослов, файний, має файне почуття гумору, родом з Англії. Ну, але це вже екранізація BBC. Ну, але файний, такий легенький, легенький серіал, і сімейний, можна з цілою сім'єю дивитися, крім тих моментів, коли там є вбивства. Ну, але зато є що розслідувати. Такий детектив, але з файним почуттям гумору, де в центрі є кмітливий священник. І там така файна сцена є, 10-та серія першого сезону, коли отець Браун каже, має діалог із міс Маккартні, то його секретар головний, така смішна бабця, дуже смішна. І вона каже, що злодій – це всього-навсього людина, яка не шанує приватної власності. А отець Браун каже, ні, навпаки, злодій якраз дуже шанує приватну власність. Просто він хоче, щоб вона належала йому. <laughs> Щоб ці речі, які він шанує, належали йому. А я собі думаю, слухайте, як класно. З цього ж і виникає заздрість, з цього виникає купа такого бажання заволодіти. Бо я хочу, аби воно мені було, аби мені належало. І навпаки, це ж можна використати круто. Це дає геніальну відповідь на то, як ми можемо зробити, аби ти не маючи мав, аби не володіючи володів. Тобто, коли ти дивишся на свого сусіда, на брата, і сусід або брат хоче щось придбати і придбає, щось розвинеться, щось йому вийде, щось збудує, досягне, то тоді ти дивишся на це все і кажеш: слухай, як я тішуся, як я радію. Слухай, слава Богу, що це в тебе є. І тоді ти не маєш, бо це не твоє. Але це є в сусіда. Але таке, якби ти мав. Ти не володієш, але таке, якби володів. Ти їдеш через Карпати, через Ділове і дивишся, які гори, ти тішишся ними, смакуєш, як тепер дерева розпускають. І ти не маєш, слухай, у тебе нема документу ні на одну сотку землі. Але ти тішишся Карпатами так, якби вони були твої, бо тепер, коли ти дивишся, коли бачиш, то вони твої.
І тому, товариство, пам'ятайте, коли ти хочеш заволодіти чужими речами, то ти стаєш злодій. Ти стаєш злодій. І ти можеш шанувати власність, і ти можеш шанобливо ставитися до інших людей, але коли виникає оце бажання заволодіти, будьте обережні. Гріх не за горами, переступ не за горами. Починається з заздрості, з середини, ти звідси гниєш, гниєш, а потім починають випливати з заздрості всяка гидота, в тому числі і крадіжки безпосередньо, у тому числі всякі нечисті оборудки, всякий обман. Тому радше не треба нам бути злодіями, радше від цього тікати. А як? Навчитися не мати бажання або тікати від бажання заволодіти. Я не хочу володіти, я хочу тішитися з тобою. Я не хочу від тебе це втягнути, обманути, вкрасти. Я хочу з тобою тішитися. Я хочу радіти з тобою, що в тебе це є. І отака вдячність, отака подяка за те, що в когось щось є, таке розуміння, власне, покаже нам і відкриє нам зовсім іншу сторону, відкриє нам зовсім інший бік життя і навчить нас радіти. Тому вчимося радіти одні одним, якраз принесли наші суперкремзлики, вчимося дякувати, вчимося не жадати, не обманювати, не намагатися заволодіти тим для себе. І тоді побачите, що справді буде ще більше благословіння, і побачите, що ви, не маючи, будете мати. Майтеся файно, не заздріть, але тіштеся тим, що є у братів і сестер довкола. Мир вам! Ну і як не будете злодіями, то майтеся файно, очевидно.